Вітаю, вітаю, рада бути сьогодні частиною цього заходу. І сьогодні ми дійсно поговоримо з вами про цікаву, важливу ситуацію, коли ми можемо стискатися з пацієнтами, які є у нестабільному стані, і ми не знаємо, що робити. Таке дійсно буває, це не є проблемою, все ж таки ми повинні розуміти, що нам потрібно робити, які кроки. Тож сьогодні про це. І я хочу нагадати, що в психіатрії ключовим в постановці діагнозу є все ж таки спостереження, є анамнез, динамік, динаміка симптомів, а не так, наприклад, як у інших там наших колег, там аналізи, що ще. Тобто ми все ж таки спираємося на те, що ми бачимо. А буває так, що коли ми бачимо пацієнта вперше, і ми не знаємо, що йому виставляти, можна помилитися. Таке дійсно буває. Тому є певна статистика, що існують навіть тридцять-сорок відсотків від первинних психіатричних діагнозів зміни. Зміни протягом е, півроку, протягом першого року. І таке дійсно часто буває. І коли я працювала в лікарні, таке також бувало. І бувало так, що на приймальному відділенні виставляють е, гіпотетичний діагноз, який там можуть бачити саме зараз, направляють в стаціонар, так, у відділення, а вже у відділенні лікар має певну там кількість годин, дней для того, щоб вирішити, залишати цей діагноз чи ні. І насправді таке буває, коли ми стискаємося з пацієнтом, який е, до сьогодні не звертався за допомогою е, до психіатрів, і ми дійсно не знаємо ні анамнезу, ні динаміки, і нам треба е, з цим щось робити. Е, але бувають такі ситуації, коли ми стискаємося не з розладом, не з хворобою, а з якоюсь кризою, тобто якась гостра реакція на стрес, чи може якась дестабілізація, яка імітує психічний розлад, і нам з цим треба розбиратися. А які є ризики, коли ми поспішаємо? Так? Ну, зазвичай в психіатрії це а, помилковий а, діагноз дорівнює помилкове лікування. Дійсно, коли ми не можемо визначити правильний діагноз, це буде впливати на подальше отримане лікування, подальшу діагностику, подальшу динаміку сто відсотків. Далі, з боку пацієнтів ми можемо стискатися з певною, з певним знеціненням та недовірою до системи здоров'я, там, охорони здоров'я тощо, але зазвичай так, ми можемо пояснити, чого це так стається, ми маємо контакти з пацієнтом, ми будуємо довірливий стосунок з ним, з його родиною, тобто психоедукаційні нюанси, вони також є важливими.
А також я відмітила тут стигматизацію, тому що іноді ще в соціумі ми стискаємося з таким поняттям, коли нібито пацієнт стає не таким, коли отримує якийсь психі-, психіатричний діагноз, але а, насправді ситуація зі стигматизацією змінюється від а, там, року до року, і на сьогодні я бачу навпаки більшу прихильність до а, обстеження, до певних чекапів з боку ментального здоров'я, і це не може не, а, так скажемо, змушувати посміхатися та радіти, що в наші пацієнти, вони турбуються про свій стан, і, можливо, якраз ризики поспішної діагностики та от та статистика з тридцять-сорок відсотків зміною діагнозів буде менше, бо люди звертаються. Ам, те, що я хочу дійсно, ам, наполягати сьогодні в моїй доповіді, що ключовим, м, ключовою стратегією є те, що ми не поспішаємо з діагнозом у психіатрії, а ми досліджуємо. Ми, якщо треба, залучаємо спеціалістів, якщо треба, ми призначаємо якісь, о, там, аналізи, дослідження, тому що це тільки є, о, додатковими методами відслідкувати динаміку, а не просто відтермінуванням часу. Дійсно, буває різне, але все ж таки не поспішаємо. І які рекомендації на сьогодні з моєї роботи, з настанов, з протоколів я хочу вам представити. Те, що першим кроком, коли нестабільний, незрозумілий стан у пацієнта, ми повинні звертати на увагу, чи є все ж таки тут психічний розлад. Тобто, ми повинні пам'ятати про те, що буває якась органічна симптоматика, яка може імітувати. Може бути а, якісь ситуації, які впливають так сильно, що може спричиняти а, щось схоже на психоз, на якісь психотичні симптоми, це може бути і інтоксикації, і далі, далі, далі. Тобто ми виключаємо ті стани, які можуть бути схожими, що може якраз збивати нас. І ось в ем ка ха одинадцять, та, яка вже існує у світі, країни роблять переход досі, ми стискаємося з тим, що дуже часто, коли ми розглядаємо саме психічний розлад, ми повинні перевірити, що відбувається, що ж відбувається у нашого пацієнта в таких сферах, як професійна там реалізація, у соціальній е, сфері, міжособистісній е, сферах життя. Це буде додатковим критерієм, щоб ми розуміли, що ж є з ментальним здоров'ям у пацієнта. Так. Е, коли ви стискаєтеся з тривогою, чи, як кажуть пацієнти, там в мене там тривога вже довгий час, чи я маю депресію тощо, ми повинні розуміти, що ж саме нам пояснює пацієнт, що він має на увазі. Бо все ж таки іноді термінологія пацієнтів, вона відрізняється від того, що ми маємо все ж таки в термінології медичних працівників. Ми повинні розуміти, що ми розмовляємо про одні й ті ж самі процеси, і знову ж таки Як я часто кажу на заходах з колегами, не забуваємо про психоедукацію. Так що, якщо ви маєте час, маєте змогу пояснити пацієнту, чим там відрізняється поганий настрій, реакція на стрес, там якась важка подія в житті, яка спричиняє там зменшення, зниження настрою, зниження працездатності сил від депресії, це буде тільки плюсом, бо таким чином ми підвищуємо обізнаність наших пацієнтів, тим самим покращуємо взагалі функціонування не тільки у пацієнта, що він розуміє, про що він каже, а й далі, коли він приходить до інших лікарів. Також не забуваємо, що нормальні співрозмірні реакції на будь-які життєві обставини не дорівнюють психічний розлад. Якщо були якісь ситуації, які дійсно можуть впливати на життя, так як я вже казала, наприклад, там сильний плач, безсоння, сум, наприклад, є якась реакція на якісь втрати, так, втрати е, бувають різні. Ситуації зараз в нашому житті їх е, безліч, які можуть спричинити якусь скорботу чи якусь ситуацію, коли людина буде відходити. Якщо ми згадаємо психотерапевтично, бувають дуже багато стадій, коли людина вона проживає цю травматичну подію. Тому нормальна людська реакція на якусь подію не дорівнює психічний розлад. Ми знову ж таки повертаємося до того, що ми опитуємо, опитуємо, не перескокуючи з теми на тему, а послідовно ми вивчаємо увесь доступний нам анамнез. Особливо, коли ми е, маємо змогу спілкуватися з пацієнтом, коли він є у е, свідомості, коли він може повідомляти, тощо. Так? Тобто тут трішки більше е, можливостей у нас, ніж тоді, коли пацієнт є у гострому е, психозі, коли ми не розуміємо, що відбувається. Так. Виключення органічних, соматичних або інфекційних чинників. Ну, це вже не новина, так, але я просто нагадаю вам, що, наприклад, стани пов'язані з ендокринологією, щитоподібна залоза, яка може впливати майже на всі процеси, які є важливими і на когнитивні, і на поведінкові реакції тощо, дуже сильно впливають, можуть маскуватися. Тому кожного разу, коли я стискаюся з новим пацієнтом, який не розуміє, що з ним відбувається, начебто все є окей, але все одно є якісь симптоми, які заважають йому жити, одразу я згадую про соматичні стани, це гіпотиреоз або гіпертиреоз, анемія, будь-які стани, які можуть маскуватися, це також ще дефіцити, так як анемія, дефіцит заліза, також дефіцит вітаміну Д також можуть супроводжуватися певними ментальними симптомами. Неврологічні порушення, так, епілепсія, енцефалопатія, деменція, органічні якісь процеси, пов'язані з мозком, онкопроцеси або доброякісні якісь зміни у мозку також можуть імітувати симптоматику. Інфекційні хвороби. Не забуваємо так, що після ковіду ми стикнулися з вами з ускладненнями, ускладненнями, які могли бути і про тіло, так, і про ментальне. Наприклад, постковідні синдроми, вони були не тільки про там астенію фізичну, а й астенію, яка все ж таки існує у е, людей з емоційним зниженням, такі якісь апатійно-депресивні симптоматики після ковіду. І також пам'ятаємо про те, що ковід е, привніс також зміни у залозистих е, органах, та сама е, щитоподібна, та сама проблема з гіпотиреозом була і виникає досі після ковіда. Також дуже важливо не пропускати та пам'ятати про побічні ефекти певних препаратів. Колись я розповідала на одній з е, таких також лекцій, конференцій про те, що в мене був цікавий випадок, коли пацієнт в доволі молодому віці, в сімнадцять років, вирішив займатися серйозно спортом, і він почав приймати стероїди. Як він їх отримав, там, знаєте, історія трішки умовчує, бо на той ем, там, період життя в Україні можна було, здається, їх отримати доволі легко. Він приймав їх без призначення лікаря, навіть без консультацій, самостійно. Якраз така ситуація, коли організм є дуже мінливий, тобто ще це підлітковий вік, так, це не є дорослим віком, сімнадцять років, багато змін в ендокринології тощо. І після відміни, неправильної відміни препарату, так, тестостерону, цей пацієнт мав дуже сильні прояви депресії, резистентної до багатьох препаратів. І, на жаль, як я в нього дізналася, він забував чогось, чи вважав неправильним це казати лікарям, на жаль. А лікарі не питали, бо ну, якби ми не можемо передбачити таке, але все ж таки деякі питання ми повинні е, на, е, задавати, щоб якраз не пропускати важливу інформацію. І, на жаль, е, вже пройшло десь десять років, і тільки от зараз знайдені ті комбінації препаратів, е, які допомагають пацієнту змінювати свій стан на функційний, на краще, і відсутність знання про певний період о, там, вашого пацієнта, мені здається, не вартує десяти років, коли пацієнт о, мав певні проблеми, мучився і не міг отримати. Бо о, так скажемо, коли це е, виплила інформація, збираючи там консиліуми, тощо, все ж таки було зрозуміло, що е, стероїди дійсно сильно повпливали, і е, після певних там досліджень і Ем Ер Те, Ка Те головного мозку є певні зміни, які якраз додають проблем. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що навіть прості якісь питання можуть поліпшити, дуже сильно поліпшити перебіг та стан вашого пацієнта. Загальне правило, так, яке все ж таки прям дуже такою великими буквами ви можете бачити, така е, тема сьогоднішнього е, мого виступу, це те, що ми не поспішаємо, так, а конкретно, поблоково питаємо пацієнта про всі нюанси, які можуть впливати на його ментальне здоров'я. Крок два. Він трішки, е, цей крок був у перших, так, але все одно не забуваємо. Виключити органічну або соматичну причину психічних симптомів – це є надважливо. Надважливо розуміти, що деякі психічні розлади можуть бути викликані, наприклад, печінкова енцефалопатія. Так, пам'ятаємо про це, що при дисфункції, при недостатності печінки можуть бути також певні зміни, бо метаболіти, які будуть проходити через гематоенцефалічний бар'єр, можуть впливати на мозок, імітуючи певні розлади. Тому перший крок – ми не поспішаємо, проводимо гарну діагностику. Другий крок – ми дуже е, ретельно вивчаємо органічну соматичну причину. Я розумію, що дуже часто в реальному житті у нас може бути недостатньо часу, але маючи все одно такі, знаєте, згадки, як червоні прапорці, що є, на що я можу спиратися, що до чого може е, там мати якісь зв'язки і мати е, симптоматичні якісь поєднання, будь ласка, не забуваємо. Алгоритм виключення органіки. Так, ось тут ви можете нагадати собі, потім зробити зараз скрін і згадувати собі цей скрін під час роботи, що ось ці нюанси, вони є дуже важливими. Так? Загальний аналіз крові, розгорнута формула, так, лейкоцитарна тощо, скринінг щитоподібної залози, електроліти, які також можуть впливати на ментальне здоров'я, печінка, стани, пов'язані з дефіцитом вітамінів і будь-які запальні процеси, бо дійсно зараз є багато робот, що певні метаболіти, запальні процеси у глії можуть викликати різні стани психіки, резистентність до ліків і ускладнювати перебіг будь-яких психічних захворювань. Так, тут ви можете собі зробити скрін, це скринінгові шкали, методи для того, щоб перевірити когнитивну сферу. Дійсно, дуже важливо пам'ятати, що Якщо ви стискаєтеся з якимось психозом, так, ви також його диференціюєте. Чи є це психоз, на якій там він є основі, причині, далі. Тому не забуваємо, все ж таки гарна, гарно обстежений, обстежений пацієнт – це запорука дійсно гарного лікування. Далі. Тут також рекомендую зробити скрін, як таку нотаточку для себе на роботі, як алгоритм виключення органіки. Ось бачите, Ем ер те, ка те, Е Г, все це також потрібно. Зазвичай це дійсно не перша ланка, але коли ви взагалі не розумієте, що відбувається з вашим пацієнтом, коли він є нестабільний, є важкість у поставленому діагнозу, це буде доречно. Червоні прапорці. Коли ви бачите один з цих пунктів, які ми зараз поговоримо з вами, вам дійсно треба думати суто про органіку. Це дуже-дуже важливо. Коли ви маєте якийсь е, дебют будь-якого психічного розладу після п'ятдесяти років, будь-які там афективні розлади, може це, е, наприклад, не тільки психоз, а й е, манія, гіпоманія, якісь депресивна симптом, е, симптоматика. Це може бути підозра на певні е, нейродегенеративні процеси, які також можуть вказувати на органічну патологію. Незрозуміла, без причини дезорієнтація в часі місця собі. Дуже важливо, тому що там після шістдесяти, після сімдесяти років дуже часто є енцефалопатії з різних причин, є деменції тощо, і дезорієнтація в часі в місці собі може бути, вказувати, може бути причиною про органіку, тому не забуваємо. Так? Далі. Крок три. Крок три буде допомагати нам перейти вже до виставлення діагнозу. І не забуваємо про те, що ми визначаємо домінантну симптоматику, тому що багато є коморбідності, супутніх діагнозів тощо, але все ж таки лікування на перших порах ми будемо е, призначати згідно домінантної симптоматики. Е, не забуваємо про е, ем ка ха, ем ка ха десять, ем ка ха одинадцять, іноді ще на роботі я мала е, там посібничок з ді ес ем п'ять, це все рятує, тому що коли ви бачите чіткі для себе критерії і вам важко, ви, наприклад, дійсно не знаєте, що робити, переглядайте, тому що ми не можемо все тримати собі в голові. І ось саме симптоматичний підхід, він є дуже важливим.
Далі. Якщо е, ви бачите якісь ознаки, е, якісь симптоми, але ви не знаєте, наскільки це виражено, ви там плутаєтеся тощо, я пропоную пам'ятати про шкали, про скринінг, про те, що може дійсно перетворити симптом на певну одиницю, на певний бал. Наприклад, як вже ви сьогодні чули, саме афективні розлади ми е, використовуємо шкали та скринінг, наприклад, пі ейч к'ю дев'ять, де є дев'ять питань, вони є прості, простими, вони є зрозумілими, вони точно допоможуть вам розуміти більш математично, яка ситуація з афективними, в цьому випадку саме з депресивними симптомами на сьогодні має пацієнт. Далі. Важливо все ж таки робити дійсно шкалювання чи записувати у більш такому математичному, як я кажу, варіанті, тому що для динаміки, для спостереження вам це буде дійсно важливо. І якщо ви а, бачите якусь афективну симптоматику і ви не знаєте, що з цим робити, а, уникайте одразу призначення тих самих антидепресантів, бо пам'ятаємо, що а, може бути індукування інших фазувань, якщо це, наприклад, пацієнт, який є первинний, в нього там не було раніше ніяких змін, але ми не забуваємо, що якщо це афективні симптоми, то може бути як суто уніполярна депресія, так може і біполярний розлад. Тривожні симптоми. Тривожність, вона також, пам'ятаємо, що може бути як основна симптоматика, так і додаткова. Тому скринінг пов'язаний з тривожними розладами вам також в допомогу. Ось ця гад сім – це про генералізований тривожний розлад, там сім питань, дуже добре, дуже швидко. Шкалювання Бека, вона також є дуже зручною, там більше питань, там двадцять один, двадцять одне, двадцять два питання, але також зручна для використання. Вона допоможе вам для того, щоб ви також могли орієнтуватися, наскільки сильно виражені симптоми тривоги. Психотичні. Психотичні при можливості ви можете використовувати скринінг ПАНС, так? Але пам'ятаємо про те, що все ж таки найважкішим є психотичні стани, тому тут ми сто відсотків повинні мати певний алгоритм для себе, так? За психотичними симптомами точно ми повинні е, мати сумніви та підозрювати, чи є е, там, наприклад, якась інтоксикація, органіка тощо, тобто всі кроки вони зберігаються, просто умовно у вас є, е, правда, не так багато часу, і м, одразу виключення там делірію, інтоксикації тощо. М, я, може, е, зараз буде така Інформація зрозуміла, але мене дуже підтримувало, коли на роботі, на приймальному відділенні я могла подзвонити, наприклад, реаніматологу та попросити, будь ласка, приходьте, подивіться зі мною, мені треба ваша думка. Тому, будь ласка, не бійтеся звертатися до колег, навіть якщо вони не дуже раді такому, але все ж таки це дійсно рятує, це допомагає у роботі. Тому іноді наші професійні відносини, вони можуть бути поза роботою, тому що важливіше це виставити все ж таки правильний діагноз та мати домінантну симптоматику на поверхні, для того, щоб розуміти, що ж робити. Далі. Імпульсивно-поведінкові, так, симптоми, які можуть бути а, при розладах особист-, особистісних розладах, наприклад, при той самій біполярно-афективній симптоматиці тощо. Також маємо певні скринінги, наприклад, сі два може вам допомогти, це а, також а, зручно, це швидко, це м, доволі а, зрозуміло для вас, і використовуючи ці скринінги раз за разом, ви дійсно і самі будете більше навчатися та розуміти, на що я звертаю увагу більше, щоб розуміти, яка стратегія саме в вашій роботі для вас буде кориснішою. І дисоціативні. Так, також не забуваємо, що дереалізація, деперсоналізація – це о, симптоматика, яка може бути і при депресії важких о, ступенях, і при біполярному, і особливо вона буває при о, особистісних розладах. Тому також ретельна оцінка анамнезу, чи є травматичні події, так, чи є якась о, все ж таки органічна основа, чи є психотичне включення, не забуваємо. Так, зараз я розповім вам трішечки про Z-коди, що це таке. В ем ка ха десять є такі коди, Z-коди, які можуть допомогти вам не робити помилку, а трішечки зберегти часу для того, щоб ви змогли ще більше без поспішання встановити діагноз. Наприклад, у вас є потреба там, в динаміці спостерігати за пацієнтом, і ви не можете взяти зараз і виставити щось з F-кодів, так, які є, ну, там, саме психіатричними, ви можете використати Z-коди, які будуть, ось дивіться, наприклад, зараз ви можете побачити різницю між ем ка ха десять та ем ка ха одинадцять, приблизно, так, ці Z-коди, вони перейшли у ем ка ха одинадцять, але все одно ми можемо їх використовувати. І ось бачимо, стан емоційного вигорання. Дійсно, таке буває, коли до приймального відділення може прийти людина в стані емоційного вигорання, і це ось є дійсно такий а, діагноз. Звичайно, м, якщо чесно, я не бачила, щоб так брали і так виставляли, все добре, там користувалися цими Z-кодами, але пам'ятати, що така є можливість, це є дійсно допомагаючим, бо коли ви дійсно не можете нічого зробити, наприклад, Вам треба спостереження за підозрою на психічний розлад. Ось він, зет нуль три два. Так? Тобто є якісь симптоми, але ви не можете взяти і виставити. А якщо ви там розумієте, що треба спостереження, нема якоїсь гострої симптоматики, наприклад, нема суїцидальної поведінки, яка буде там дуже небезпечною, нема, наприклад, якоїсь симптоматики, яка буде небезпечна для оточуючих, так, якесь марення, психоз тощо, але ви розумієте, що тут щось не так, але воно не дотягує до, все ж таки, F-кодів. Я думаю, що це гарна стратегія. Чому? Для того, щоб, по-перше, не просто сказати пацієнту, то у вас нічого немає, йдіть додому, а нагадати йому, що все ж таки повинна бути динаміка, спостереження, чекапи, і тоді буде, наприклад, більше інформації для того, щоб не пропустити якийсь дебют, який зараз є з змазаною клінічною картиною. Так. Чим вони корисні, так, умовно, чим корисно використовувати? Ну, по-перше, це надає вам можливість допомогти і не просто не дати діагнози чи, там, знаєте, підірвати якийсь ваш ем, авторитет, так скажемо, довіру до вас, а сказати, що так, ось там треба дійсно е, якийсь час на діагностику, на спостереження, приходити там через деякий час тощо, тому що, наприклад, е, дуже часто через, е, ну, скажімо, не зовсім уважний підхід ми маємо якраз цю стигму, коли люди не ходили і досі деякі не ходять до лікарів, так, психіатрів тощо. А якраз, мені здається, що ці коди, ця стратегія, вона допомагає вам збудувати довірливий а, стосунок з пацієнтом, у якого є щось, що його турбує, але поки що нема можливості виставити йому діагноз. Тому, будь ласка, а, дивіться, я буду рада, можливо, потім чути вашу думку, чи стискалися ви з тим, як користуються ваші колеги цими кодами. Я поки це бачила тільки в протоколах та просто спілкувалася з лікарями. Звичайно, в практиці це може виглядати не зовсім ем, зручним, тому що це там для когось буде витрата часу, але я вважаю, що це гарна альтернатива, коли це потрібно. Так. Що не рекомендую? Так, не рекомендують робити е, у випадку, коли є невизначеність. Ігнорувати, наприклад, якісь стани, які є дійсно змазаними, реактивними або соматогенними. Якщо ви дійсно не знаєте, що відбувається, і вам, ви бачите, що у вас пацієнт з якоюсь зміною там, свідомості тощо, будь ласка, Не, не поспішайте. Ось знову ж таки, консиліум, там, виставити цей З-код та обґрунтувати, чого я можу залишити пацієнта, наприклад, у відділенні для того, щоб далі його продіагностувати, це дуже важливо. Далі. Не рекомендують настанови та взагалі практика призначати, як вже сказала, антидепресанти або антипсихотики, якщо нема діагностичного обґрунтування. Це також дуже важливо. Тому е, на сьогодні е, висновком є, що не кожна е, скарга, яка виглядає як психічний симптом, є діагноз. Ні. Ці Z-коди з М К Х десять чи Q A D коди з М К Х одинадцять може бути е, безпечною зоною для того, щоб вирішити, а що ж відбувається з вашим пацієнтом. Як тут на слайді мені дуже сподобалось таке формулювання, що це і правове безпечне рішення, і клінічно безпечне рішення, коли ви можете дати е, собі час подивитися, і ви можете е, дати певну безпеку пацієнту. Тому це дійсно важливо, і я впевнена, що це може бути е, кардинальною зміною у тих ситуаціях, коли не зрозуміло, що робити. Так. Що ж, дякую за увагу.